По зведеннях від обласної військової адміністрації немає тиші. От кожен день, скільки не гортаєш, весь час це якісь обстріли, то керовані авіабомби, то безпілотники, то ракети. Яким цей тиждень видався для Херсона, якщо ми з вами говоримо про правобережжя?
Ну, власне, на цьому тижні так, дуже багато обстрілів. Ті обстріли, які фіксує тривога, якщо читати місцеві чати, да, то це обстріли, які вдалося зафіксувати, що летить і що попереджають про небезпеку. Поза тим, є ще й постійні переслідування дронами, які долітають дуже далеко і до центру міста, і Херсона, і далі. Я вже не кажу про Берислав і Бериславський район, в принципі, там дрони дуже-дуже багато, і вони в деяких місцях просто рояться. От цей звук жахливий просто. Вони скидають вибухівку, вони фіксують переміщення транспорту. Росіяни анонсують у своїх каналах, що будь-який транспорт вони фіксують як свою ціль, їх не цікавить це взагалі цивільний транспорт чи не цивільний і так далі. Вони просто, ну, це вони цинічно просто полюють на людей, скидають вибухівку з дронів, протистояти цьому дуже важко, хоча наші військові традиційно намагаються, за що їм велика дяка. І цей тиждень із того, чого давно не було, на Херсонщині був такий дуже важливий момент. В один із днів тижня пропало світло в Херсоні, в Миколаєві, в громадах між Херсоном і Миколаєвом. Це було доволі тривожно для херсонців, оскільки зникнення світла, зв'язку дуже важко сприймається. Таке було під час окупації, під час великих обстрілів і так далі. Кілька годин Миколаїв, Херсон і громади між містами сиділи без світла, але це було викликано не обстрілами, як повідомили потім, а неприємно, але, в принципі, штатною ситуацією вийшла з ладу високовольтна лінія і її доволі швидко полагодили. Тим не менш, ну, скажімо так, це було дуже неприємно, несподівано, ніхто не знав, чого очікувати. От. Ну і, власне, обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. На жаль, є загиблі. Буквально вчора загинув чоловік в Білозерці. Росіяни цілять по цивільним об'єктам, намагаються поцілити по об'єктах інфраструктури. Тим не менш, люди, які лишаються, готуються до зими, і життя триває десь так.
Я хочу з вами також поговорити про ще один аспект російського терору. Він полягає в тому, що нещодавно російські окупанти оприлюднили відео, яке ми не будемо показувати в нашому етері, де вони використовують дрони камікадзе для того, аби тероризувати просто цивільне населення. Ну там видно, що це просто люди, які збираються там десь біля ринків, їдуть просто по дорозі, і російський дрон буквально полює на них. Що вам відомо про такі ситуації, наскільки вони останнім часом стали частими І чи є змога якимось чином захищатися від цього? Чи міркує обласна влада над РЕБ-системами тощо? Звісно, без деталей, тут багато не говоримо в наших етерах, але загалом чи є бодай такі ініціативи?
Мгм. Ну, одразу скажу, почну з приємного, з хорошого. Так, постійно це обговорюється, постійно і обласна, і міська військові адміністрації в Херсоні думають про те, як цьому протистояти. Цьому протистояти реально дуже важко, тому що росіяни використовують такі маленькі дрони. Тут військові, мабуть, знають більше, я розкажу лише те, що знаю як цивільна від військових і від влади. Тобто постійно думають про те, як тому протистояти, виділяють певні кошти не так давно, по-моєму, у вересні виділяли кошти на антидронові рушниці. Думають про системи РЕБ. Складність РЕБ у тому, що він же глушить не лише росіян, він може глушити і нашу техніку, але над цим постійно працюють, і це дуже така приємна новина. З неприємного, так, росіяни постійно полюють і постійно це знімають на відео. Іноді це буває один дрон, який знімає відео і несе вибухівку, а іноді це буває настільки цинічно, що летять два дрони, один над іншим. Нижній несе вибухівку, верхній координує, знімає. І, на жаль, такі випадки, м'яко кажучи, не поодинокі, і це дуже страшно розуміти це, розуміти, коли він летить над тобою, цей дрон. Його видно і чутно, якщо ти йдеш, в принципі, сховатись можна, не завжди, в залежності від швидкості дрона, швидкості людини, яка пересувається. Росіяни настільки цинічні, що вони, якщо читати зведення, можна побачити, що дуже часто серед постраждалих люди старшого віку. Росіяни цинічно скидають дрони або на, або неподалік людей старшого віку, тому що вони не можуть швидко рухатись, швидко сховатися. Росіяни це прекрасно знають. Люди стараються ходити по певних правилах, не буду їх озвучувати, аби швиденько врятуватись. Не пригадую випадків, хоча на тому відео, про яке ви говорите, там відкрита така була ділянка, на якій людей спіймали. От відкриті ділянки люди намагаються уникати, тому що росіяни женуться. Росіяни дуже багато атакують транспорту цивільного, маршруток просто в місті. Дуже багато повідомлень саме про атаки маршруток автобусів. І складність полягає в тому, що водій автобуса, коли у нього звук двигуна, він не чує звук дрону, який летить. Тому дуже часто люди, вже у нас така в місті кооперація між людьми, люди, якщо бачать, що над автівкою летить дрон, дають знаки якісь, які водій усвідомлює, що над ним летить дрон. Тобто ось така взаємовиручка є. Сховатись дуже важко, можна, але важко. І росіяни так в буквальному сенсі полюють за людьми на транспорті, на будь-якому, і за людьми, які просто йдуть містом.
На жаль, доводиться вчитися жити навіть в таких реаліях. Це зараз повсякдення для Херсона. Я хочу з вами ще про лівобережжя поговорити, але обговорити з вами одну заяву від гауляйтера Володимира Сальда, як він сам себе називає. Ми з вами часто говоримо про російську пропаганду, подекуди вона дуже небезпечна, насправді має на меті там залякати, зробити так, аби в нас опустилися руки тощо. Але цього разу Сальдо заявив про те, що на Херсонському напрямку начебто воюють польські найманці, бо ж десь там дали йому послухати перехоплені радіоперемовини, і там начебто була польська мова. Як зачасто, якщо слідкуєте за тим, Сальдо робить ось такі безглузді заяви саме про українську армію, саме про армію країни, яку він зрадив?
Про польських найманців у Сальдо – це моя улюблена тема, <laughs> оскільки я говорю польською, і ми регулярно слухаємо ось цей морок, який він несе, зокрема про поляків. У нього улюблені теми – це польські та англосакські найманці. Колись Сальдо викладав відео з начебто польським найманцем, який начебто говорив польською, а росіяни начебто взяли його в полон. Ми одразу спростували це відео, оскільки це була вистава, це постановочне відео, в якому людина, яка чула польську мову або може почути, просто увімкнувши будь-який польський канал, почує, що це не поляк говорить, тобто це була вистава. З тих пір Сальдо не виставляє відео, а просто говорить про те, що вони чули перехоплення і чули там польську мову, і тут воюють польські найманці. Тобто дійшло до того, що вони вже відео не викладають, а просто говорять про це. Приблизно, якщо говорити про періодичність таких заяв від Сальдо, то десь раз на тиждень він видає подібний морок. Плюс у росіян є така передача на їхньому окупаційному каналі, називається «Витрезвитель», де вони начебто спростовують українську дезінформацію, начебто, і начебто західну дезінформацію, вигадуючи і найманців, і якісь історичні, псевдоісторичні факти і так далі. Тобто вони цим засіють свій інфопростір абсолютно повністю. Ну і у Сальдо десь так раз на тиждень виходить то, що він кожного дня несе якийсь морок, звинувачує кожного дня ЗСУ в обстрілах, Захід у якихось діях, це його фраза «колективний Захід», або про фашистів, про нацистів, вічно він плутає ці два напрямки. Це він говорить кожного дня. А от приблизно раз на тиждень він видає ось такий морок на загальноросійські ресурси про якихось найманців чи ще якісь більш глобальні речі. Ось цього тижня він вигадав польських найманців, але вже принаймні не знімають відео, тому що зрозуміло, що дуже сильно налажали минулого разу.
Розуміємо, що подекуди ця пропаганда є дуже безглуздою, як от ті історії, про які ви нам розповіли, але все ж таки до неї обачливо ставимося, тому що розуміємо, що подекуди, на жаль, російські ІПСО все ще проникають в український медіапростір. Вам, Євгенія, я дякую за те, що традиційно знаходите час для наших етерів. Євгенія Вірлич, журналістка із Херсону, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.